Після того, як ви купили Samsung нового покоління А двадцять чотири, А тридцять чотири, який в мене зараз в руках, А п'ятдесят чотири, треба задуматись над тим, який чохол йому купити. Звісно, прозорий чохол буде виглядати прикольно. Подивіться на цього красеня. Оскільки дизайн нових смартфонів виглядає дуже класно, мені дуже імпонують і подобаються. І якщо ви хочете не закривати природню красу вашого смартфона, хочете купити прозорий чехол, то вам обов'язково треба звернути на таку деталь прозорого чохла. Це як ось такі пупиришки. Зараз я спробую вам їх показати. Ось зараз їх гарно видно. Ось таке спеціальне мікрорифлення, яке допоможе не приліпати задній стінці вашого чохла до стінки смартфона. Якщо ви купите смартфон без отакого мікрорифлення, то задня стінка чохла прилипне до задньої стінки вашого смартфона і через деякий час утворить такі полоси, які вивести буде неможливо. Тобто повністю зіпсує задню стінку вашого смартфона. Також треба розуміти, що під деякі силіконові чохли, які з часом починають відходити від телефона, тобто не щільно прилягають до боковин, буде попадати мусор. Різний мусор. Це можуть бути маленькі абразивні частинки, які під стінкою телефона також пошкодять його, поцарапають. Ось це те, що відбулося з моїм телефоном Samsung Galaxy Note десять Lite. Я купив, як я вважав, дуже гарний силіконовий чохол, поставив його і деякий час ходив з ним. Але під цей чохол попадали пилинки, частинки, різний мусор і врешті-решт пошкодили його. Виправити ситуацію вдалося спеціальним набором. Зараз тут на телефоні захисна плівка. Ось можна побачити її. Ось її початок. Так, якщо подивитися просто зверху на телефон, то, звісно, її не видно. Треба приглядатися. Це один із варіантів, як захистити задню стінку вашого телефона. Давайте одінемо, подивимося, як буде виглядати смартфон. Як бачите, якогось прилипання чохла до задньої стінки не відбувається. Якщо чохол неякісний, то це прилипання до задньої стінки смартфона відбувається фактично одразу. Якщо от ми оділи чохол і цього немає, Все буде нормально. Але слідкуйте за тим, як устаріває ваш чохол. Це можна побачити по боковинкам, якщо вони вже будуть дуже ослаблені і побачите хоч якийсь мусор під кришкою телефона, то одразу замініть такий чохол на інший. Або точно так же, як зробив я в даному варіанті, просто можете пошукати на AliExpress спеціальну захисну плівку і зробити поклейку. Тоді вже не важливо взагалі, який буде купуватися прозорий силіконовий чохол, він уже не пошкодить задню кришку вашого смартфона. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.